Е, Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я Turbo Zhenja. Сьогодні в нас буде відео на таку тему, чи актуальна Windows сім в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, мо-, чи буде вона актуальна в дві тисячі двадцять п'ятому, там, двадцять шостому буде і так далі. В цьому відео ми дізнаємося. У нас, у нас установлена редакція Windows сім, е, Home Premium. Сервіс Pack один ікс шістдесят чотири. В нас, е, також ми зайдемо ще у WinRAR. Команда WinRAR. Windows сім домашня розширена. Давайте ми перше, що почнемо, це коли ця система вийшла. Ця система вийшла двадцять другого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Вдумайтесь, цій системі уже п'ятнадцять років. Це, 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 це вік дев'ятикласника. Або тих, хто поступив на перший курс. Для системи це дуже багато прям. Ну, що ми розпочнемо, дивіться. Ні, хоча ще чекайте. Дивіться, що по підтримці. Роз-, базова пі-, основна підтримка закінчилася чот-, е, трина-, е, чот-, тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. А, а, а розширена підтримка закінчилася чотирнадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Уже, уже буде скоро п'ять, вже потім буде п'ять років, як Windows сім перестала підтримуватися. І ми дізнаємося, чи, чи актуальна вона. Добре, дивіться. Давайте зайдемо в Google Chrome. Дивіться, ми зразу заходимо в Chrome і нам пише, щоб, е, щоб оновляти Windows, щоб оновляти Google Chrome, потрібна Windows десять або більш пізніша версія. У вас встановлена Windows сім. Е, зайдемо, е, в справку і нам пише, у нас версія сто дев'ять, зараз остання версія сто двадцять дев'ять. Офіційна збірка шістдесят чотири. Потрібна Windows десять і вище. І більш пізні, е, пізна версія з ес ес і три. Ну, вже все. Google Chrome, е, не підтримується, але дивіться. Але ще, але ще в інтернеті сидіти можна. TikTok дивитися, погортати ленту в Інстаграмі, Facebook також. Також зайти у ВК можеш, але ВК у нас заблокований, але ладно. Куди тільки можеш, е, зайти? В TikTok зайти можна, дивіться. YouTube, е, дивитися, шорти полистати.
Дивіться. Windows сім, е, диві-, ну, е, дивіться, YouTube працює. Відео дивитися можна.
Нурофен для маленьких принцес, мам і тат.
Давайте включимо темний режим.
Всім привіт! Субота, двадцять восьме вересня, два часа дня, і добираємося ми на весілля до кума Дениса. Я вам в кінці минулого відео за це розказував, так що там, не знаю, хочете критикуйте, хочете ні, це діло таке.
Ну, бачите, трохи лагає так.
Ну, я постараюсь вам чуть показати це движення. І от завжди так виходить, що приходимо ми постійно раніше. Я просто дуже пунктуальна людина.
Так, YouTube, а ще подив... ще можна на ньому щось дивитися. Дивіться, от мій канал відкривається якраз по ліфтам. Ось на цьому каналі вийшло відео. Ліфт МАЛЗ тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Бачите. Давайте зайдемо на канал Turbo. Turbo Zhenja наш. Бачите. М- можна дивитися ще відоси. Бачите. Дивіться, е, Firefox ще працює. Підтримується поки що. Кажуть, що сто п'ятнадцята версія, у нас яка версія стоїть? У нас стоїть сто п'ятнадцята версія. А, це розширена підтримка. Extended Support Release. От, е, Firefox припинив підтримку Windows X P в дві тисячі сімнадцятому році і Windows Vista. Фа-, е, Firefox буде підтримуватись на Windows сім до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. То що Firefox ще можна буде користуватися.
Ну, дивіться, в Firefox сайти ще відкриваються поки що. Сидіти можна, Facebook відкрити можна, Instagram теж. І так далі. Ми зараз будемо ставити GIMP, е, той такий редактор. Я його пробую поставити, але щось система забагалась. Чось. Telegram у нас версії п'ять шість один. Telegram поки що ще підтримується. Telegram поки що. Вибачте, до мене зайшли просто. Давайте ми запустимо. Поставити тільки для мене. Давайте GIMP поставимо, напевно, не буде багатись. Ну, дивіться, я Discord пробував ставити, дивіться. І зразу видає таку помилку. Точка доступу в процедуру SetDefaultDial не знайдена в бібліотеці D L L kernel тридцять два D L L. Тобто Discord ми не поставимо на Windows сім. Я зараз скажу, що Discord е, припинив підтримку Windows сім у дві тисячі двадцять четвертому році. Спочатку для Windows сім і Windows вісім, а потім відмовився від варіації ікс вісімдесят шість. Тобто тридцять два біт, тридцять від тридцятидвобітної. Fortnite на Windows сім уже не запуститься. Epic Mini Games теж припинив підтримку Windows сім, Windows вісім. Там, бачите. GIMP ми ставимо. У нас GIMP робити має на Windows сім, по ідеї. Все, ми GIMP поставили наш, подивимося, чи буде працювати. А GIMP у нас запускається. Без проблем. Давайте ми попробуємо зайти в Microsoft Office. У нас Office дві тисячі шістнадцятого року. Останній. Скажу, що Office дев'ятнадцятого року сюди не встане. Так само не встане на Windows, е, на Windows вісім.
шістнадцятий Office — це останній, який підтримується на Windows сім і Windows вісім. А далі вже не встане. Office дев'ятнадцять вимагає мінімум як Windows десять, а максимум одинадцять. На, бачите, у нас Word запускається, можна друкувати документи собі, тут печатати. Чекайте, мені дзвонять. Блін. То просто в Дискорді позвонили там. Не сохранять. Дивіться, що по браузеру скажу Internet Explorer. Дивіться. Explorer, деякі сайти не запустяться із, через застарілі сертифікати. У нас Internet Explorer восьмої версії. Бачите. Ну, дивіться, по програмам поки що е, так ще нічого. Можна ще сидіти собі, серфити в інтернеті. Але якщо ви такий требовательний ігрок, такий, граєте ігри там і так далі, то Windows сім не для вас. Telegram ще можна, ще можна ним користуватися. Сидіти можна, переписуватися можна. Єдина проблема, що з часом підтримка може закінчитись. Давайте зайдемо. Не, давайте попробуємо ще скачати O B S, програма для запису екрану. У нас остання версія тридцята. Нажимаю поставити і нам, і нам зразу. Чо? Чо? Ой, і, на, і нас тут зразу посилають, що е, треба, вимагається Windows десять або пізніше. А ця, а ця версія не дозволить. Можемо поставити стару версію двадцять два нуль два. Next. І зразу нам предлагають поставити компоненти DirectX. Я приймаю. Далі. У нас йде ініціалізація. Не знаю, скільки вона тривати буде ця. Але нас просять Direct поставити. Discord у нас, я казав, не, вс-, не встане.
А ну. В... Ні, ми, а ми це ставили, здається. Але якийсь один ентузі... якийсь один чоловік е, зміг поставити, міг, не знаю, замінити частину файлів, в нього O B S без проблем запустився на сімці. Але без костилів я кажу, що зразу така картина. Дивіться. Потрібно Windows десять або новіше. Ми це вже ставили, але щось воно дуже довго інсталюється. Іде ініціалізація, а потім, потім воно так зависає на цьому. Ну, а в нас тут по іграм так. Є звичайні ігри, я скажу. Попробуємо зараз скачати Internet Explorer одинадцять. Саме останній для Windows сім. Internet Explorer одинадцять. Тут можна вибрати різну мову. Давайте ми рус, російський виберемо. Давайте ми відмінимо. Ну, щось, щось дуже довго ставиться. Давайте ми поки що поставимо Internet Explorer одинадцять. Саме останній Internet Explorer. Ви знаєте, бо Explorer уже, уже мертвий. Microsoft тупо похоронила цей браузер. Але дякують Internet Explorer за те, що він дозволяв скачати Chrome. М. Але інтернет в мене нормальний. Не знаю. Давайте ми пізніше, поки що ставимо оновлення. Ставимо необхідні оновлення нам. Gimp у нас працює, Firefox працює. Є браузер від Яндекса. Тільки, тільки не знаю. Тільки, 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 тільки не знаю, на що він. Сидіти можна в Яндексі, але, знаєте, краще Chrome або Firefox, або Opera.
Opera для Windows сім. Opera браузер. Для. Загружаємо. Opera в нас буде дев'яносто п'ятої версії. Не знаю, може якісь функції будуть, а може і ні. Я не знаю. Ставив всі необхідні оновлення нам. Але це буде довго дуже. Прийняти і установити. Приймем. Приймем. І та загрузка. Е, Windows сім. Е, ну, це браузер, який підтримує Windows сім. дев'яносто п'ята версія — це остання. Це остання вже. Давай стався. Як то все довго робиться. Ну, відкрийся. Відкрийся Opera.
Що, Єва, оділася бистро? Вуха що твоє? Ти що лікуєш їх? Ти вже пшикала вже.
А ну, зайдемо.
А далі? А далі ти ще на ніч маєш пшикати. Бистро сфоткала і пішла пшикати.
М. Десь у нас про... О, Opera запускається. Зразу по три вкладок відкривається. Отак у нас Opera виглядає. Що може? Як то все, як то все лагає, блін. А. А ми поставити не можемо, бо у нас оновлення нема. У нас не ослок. <clears throat> Справка Opera. Відкриємо настройки. Нам треба знати, яка у нас версія стоїть. Давайте з робочого стола імпортуємо. Дивіться, Opera поки що при-, працю-, працює на Windows сім. Сидіти ще можна. Знаєте, по суті, е, Windows сім, е, ще така, ну, вже менш актуальна. Уже від сімки відмовляється, від, від Windows X P вже вообще відмовились. Там вже навіть браузер не запуститься ніякий. На-, Навіть працює дуже стара версія, але там, е, ду-, там функціонал дуже обмежений. М, м, Деякі сайти вже не відкриваються за те, що сертифікати протухлі. Уже, е, там, вже там нічого такого вже не відкриється. Уже все. Дивіться, таке рано чи пізно буде і з Windows десять. Бо, знаєте, Windows десять уже теж у двадцять п'ятому році припинить свою підтримку. Ну, кажу, висновок такий, що ще сімка так собі уже. Але краще бажано перейти на нову Windows десять. Ні, на новішу Windows одинадцять, якщо комп підтримує. Ну, якщо комп'ютер не підтримує, хіба, не знаю, обновиться до десятки. І можна буде користуватися. Добре, пацани, всім, е, бувайте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього хорошого.